Всі аргументи на столі. Ми ставимо конкретно питання перед Альянсом. Давайте чесно говорити, Росія знайде будь-який привід для того, щоб виправдати свою агресію. В важкі часи треба приймати важкі рішення. Ви так боялися роздратувати Росію, але вона роздратувалася і без вас. Існування проблеми не означає, що ти маєш сидіти і чекати, поки визріє якийсь консенсус.
Наталія, вітаю вас. І не можу не почати наше інтерв'ю з події, яка сталася минулого тижня. тридцятого вересня президент України Володимир Зеленський публічно підписав заявку на пришвидшене е, вступ України до НАТО. А як з цих днів, як змінилася ваша робота? Що тепер?
Сказати, що е, щось дуже сильно кардинально помінялося, е, не можу поки що, тому що хіба що додалося, звичайно, контактів, тому що е, ми, в принципі, я хочу сказати, що ми ще під час війни, до періоду літніх канікул, ми вже тут обговорювали в штаб-квартирі, яке може бути майбутнє. Тобто не йшлося конкретно про лише про варіант заявки, ми обговорювали різні варіанти, чи варто далі рухатися до плану дій щодо членства, чи варто виходити на якийсь інший етап. Тобто ми проговорювали ці варіанти, що війна, вона не може бути перешкодою для того, щоб ми не думали, яким є наше майбутнє в, в Альянсі. І тепер, по факту, я хочу сказати, що ми просто практично підтвердили наш стратегічний курс, закріплений в Конституції. Тобто президент зробив те, що було закріплено. І, звичайно, тепер буде новий, умовно, офіційний формат, я би так сказала, обговорення нашої заявки. Тому що раніше це були неофіційні обговорення і консультації. Тепер вже по факту м'яч перебуває на стороні НАТО, і вони мають почати вже на якомусь етапі формальне обговорення нашої заявки. Тому, скажімо так, ми працюємо в такому ж інтенсивному режимі, як і працювали раніше.
А скажіть, чи є відомі вже якісь наступні дати або, як кажуть, milestones, на які треба звертати увагу всім, хто дивиться за розвитком подій? Що далі?
Ми хочемо побудувати нашу роботу так, щоб зараз всі е, високі заходи високого рівня, вони так чи інакше все одно стосувалися обговорення заявки з нашими партнерами. І це стосується не лише штаб-квартири. Тобто тут і відповідно буде йти робота по столицях на двосторонньому рівні, особливо з тими країнами, які, ви знаєте, скептично налаштовані щодо нашого членства. Тому е, тут нам треба важливо просто поєднати, зробити так, щоб робота в штаб-квартирі, вона так само була підсилена роботою, яка буде відбуватися в столицях.
А чи ведете ви такий рахунок, так би мовити, скільки зараз країн умовно підтримують, однозначно підтримують вступ України до НАТО, і кількість цих країн, які, напевно, ставляться більш скептично, і як взагалі цей рахунок змінився під час війни?
Якщо говорити про, як ви сказали, умовний рахунок, то е, я думаю, що і, і, і нашому суспільству вже очевидно з заяви дев'яти країн-членів НАТО про підтримку рішення Бухарестського саміту і майбутнього членства України в НАТО. Тобто це оце вже в тому числі ядро, на яке ми можемо опиратися. Плюс е, була заява міністра закордонних справ Канади про те, що Канада теж підтримує подання заявки і підтримує набуття майбутнього членства. От, тобто у нас є певне ядро, на яке ми можемо спиратися в роботі з іншими державами. Зрозуміло, що війна, скажімо так, вона, мені так здається, що вона зацементувала, знаєте, можливо, тих, хто скептично ставився, і ще більше переконала наших адвокатів, тих, хто нас підтримує, в тому, що вони були праві. Тому що той е, наратив про те, що війна, скоріше за все, би навіть не почалася у дві тисячі чотирнадцятому році з анексії Криму, якби Україна стала країною-членом НАТО, якби було виконано рішення Бухарестського саміту. Тому що давайте бути чесними, рішення про те, що Україна стане членом НАТО, було прийнято у дві тисячі восьмому році. Зараз двадцять другий. Ну, мені здається, що вже, знаєте, минули всі строки, під час яких можна було проводити різні консультації, обговорення і так далі. Тому що ми послідовно виконуємо свою роботу. Ми навіть під час війни все одно інтегруємося в НАТО, все одно приймаємо їх критерії. Ну от хіба той успіх, який демонструють наші Збройні сили, хіба це не підтвердження того, що ми країна, ми армія натівського стандарту? Я думаю, що це ну, дуже, дуже прекрасне підтвердження того, що ми рухаємося саме в такому напрямі.
Скажіть, а чи навпаки через війну не сцементувалися позиції тих країн, які були умовно проти вступу України? Тому що, напевно, є побоювання, щоб НАТО не втягнути в такий глобальний конфлікт.
Звичайно, побоювання є. І генеральний секретар НАТО відверто говорив, як би мені це особисто не подобалося, бо, звичайно, нам, українцям, але вони не приховували в тому, що задача НАТО – захищати своїх країн-членів, захищати свої фланги. І оскільки Україна не є країною-членом, то, відповідно, ми не можемо розраховувати на колективну безпеку раз, разом з іншими. Це один момент. Але другий аргумент, я вважаю, який розбився, до речі, у наших скептиків. Вони дуже часто перед війною я чула аргумент про те, що ем, умовно надання Україні П Д Ч або більш сильний крок, е, початок переговорів про вступ і набуття членства, що це спровокує Росію, буде ескалація, буде війна. Давайте чесно, ми не маємо П Д Ч, не маємо членства, а війна почалася. Страшна і кровопролитна в традиціях, знаєте, Другої світової війни. Тому я кажу таким країнам-скептикам, подивіться, все того, чого ви так боялися, ви так боялися роздратувати Росію, але вона роздратувалася і без вас, і без, і без членства, і без обіцянок. Тому давайте чесно говорити, Росія знайде будь-який привід для того, щоб виправдати свою агресію. І для цього НАТО не треба ховатися.
В важкі часи треба приймати важкі рішення і показати свою політичну волю. І не боятися.
Зараз ваша робота в Брюсселі, бо місія України в НАТО знаходиться постійно поруч фактично зі штаб-квартирою цієї організації. Наскільки часто у вас зараз взагалі проходять і консультації, і вас запрошують на різні заходи, які відбуваються навпроти, так би мовити?
Ви знаєте, справді, як тільки почалася війна, ми стали просто, звичайно, в центрі уваги і фокусу. І такої інтенсивності контактів, звичайно, до війни не було. І якщо, коли я приступила до, до своєї місії, в багатьох моментах мене це відверто ображало, тому що це заважало нашій роботі, оскільки ми були ізольовані від цього клубу тридцяти, то, в принципі, зараз можу сказати, що в більшості дискусій, обговорень, засідань, форматах ми беремо участь, так або інакше. Не завжди ми чуємо умовно і ту дискусію, яка відбувається між тридцяткою, але принаймні в частині, коли ми запрошені гості і розглядається Україна, ми є присутніми, ми маємо право слова, ми можемо представити свою позицію і почути теж відповіді е, у наш бік. Звичайно, мені би хотілося, е, знаєте, щоб привід для такої інтенсифікації контактів був зовсім інший, ніж війна. Але, так сказати, історія, вона не має умовного способу. Я думаю, те, що зараз інтенсифікувалися контакти і те, що кожен український гість, який приїжджає, тобто тут в штаб-квартирі це дуже бажаний гість, я думаю, це теж прояв того, наскільки наші відносини піднялися на інший рівень.
І знову ж таки, давайте повернемося до цієї заявки. Багато хто говорив, що насправді заявка на вступ в НАТО – це зовсім не потрібний документ, що насправді навпаки це НАТО запрошує різні країни і е, фактично, ну, говорили також, що це був такий політичний крок президента. Е, як ви вважаєте, наскільки цей політичний, навіть якщо він політичний крок, е, змінив ситуацію зараз і вплинув на неї?
Я з вами абсолютно згодна, як і з експертами, які говорять, що справді немає вимоги про те, що країна має подавати як таку оформлену заявку. Але що важливо, і чому якби я підтримую той, тому що той крок, який ми зробили. Важливо, я кажу, знаєте, покласти в якийсь момент, покласти всі карти на стіл. І чітко сказати, що ми хочемо перервати оцю інерцію, яку я бачу з дві тисячі восьмого року. Тепер, якби, знаєте, всі аргументи на столі. Ми ставимо конкретно питання перед Альянсом. Питання, про яке вони були свідомі ці всі роки. І наступає момент, коли ти теж очікуєш рішення у відповідь, яке б воно не було.
Але ми маємо рухатися вперед, ми не маємо застряти на цьому етапі невизначеності і чекати завершення війни. Війна завершиться і завершиться перемогою нашої сторони. І тоді, я думаю, це теж, до речі, дасть дуже великий поштовх для того, щоб заявка отримала позитивне рішення.
Ну, дійсно, деякі реакції були насправді дуже приємними, і ви самі сказали про Канаду. Однак такі країни, як США, були навпаки більш стриманими. Таке враження, що вони взагалі не очікували такого кроку від нашого президента. Чи так, чи ні?
Я б так сказала, що вони, можливо, думали, що ми оберемо інший момент для заявки. От. Але, знову ж таки, знаєте, я скажу так, це наше суверенне право. Це ж не то, що ми там, знаєте, обирали якийсь інший зовнішньополітичний курс і його виконували, і тут раптом, як говорять, out of the blue ми подали заявку. Країни-члени знали, що це наша мета. Вони знали, що якби, це знаходиться на нашому зовнішньополітичному порядку денному. І це говорилося на всіх рівнях. Єдине, що чим я більше, можливо, поясню цю стриману позицію, про яку ви згадали як першу реакцію, це тому, що ці країни усвідомлюють, що зараз немає політичного консенсусу всередині Альянсу щодо нашої заявки. Але, чесно кажучи, ми це теж усвідомлюємо. Але існування проблеми не означає, що ти маєш сидіти і чекати, поки визріє якийсь консенсус. Ми будемо над ним працювати і далі. Тобто отой трек, який ми обрали, що ми виконуємо ем, критерії членства в НАТО і, і відповідно формуємо політичний консенсус, тобто цей трек зберігається, ми будемо це і далі робити.
Пані Наталію, не можу не запитати у вас, як у колишнього посла в Великій Британії. Насправді багато чого змінилося після відставки Боріса Джонсона. Було враження, що країна ця одна з найбільших тих, з тих, хто підтримує Україну. Борис Джонсон приїжджав до нас, зараз нова прем'єрка. Як ваша аналітика, можливо, навіть? Я розумію, що ви зараз більш сфокусовані на відносинах між Україною і НАТО, але, напевно, все ж таки стежите за тим, що відбувається в країні, де ви провели, ну, важливий, напевно, етап вашої кар'єри. Як вважаєте, щось змінилося в ставленні Британії до України зараз?
Так і є, я відслідковую, тому що це були важливі п'ять років, позначені великими викликами, такими як Брекзит і переговори про нову угоду. Зараз я можу тільки радіти про те, що Велика Британія є нашим таким одним із найбільших союзників. І скажу вам відверто, з того, що я побачила ще з заяв і позиції Ліз Трасс, коли вона очолювала Міністерство закордонних справ, в принципі, я думаю, що ми мож-, можемо мати такого самого сильного союзника в її особі, як ми мали в, Борис, в особі Бориса Джонсона. Тобто уряд так само дуже проукраїнський, він налаштований підтримувати Україну, що мені дуже подобається саме в британській позиції, якщо ми порівнюємо з іншими союзниками, що у них, знаєте, у них мало слів, багато справ.
Тобто це не лише, умовно, там прямі поставки зброї, да, які ми бачили, але це і підходи такі, як, умовно, залучення фінансової допомоги для того, щоб придбати зброю для України від тих країн, які з різних причин не можуть постачати летальну зброю. Тобто отакі от моменти, знаєте, це певний такий креатив і, до речі, від Британії так само однієї з перших тут, в штаб-квартирі, я почула сигнал про те, що мало працювати над поставками сьогодні. Для того, щоб мати довготривалі поставки на системній основі, ми маємо працювати з представниками компаній, які виробляють зброю. Це складний бізнес, це бізнес, який підлягає, ви знаєте, спеціальному експортному контролю, різним дуже важким довготривалим бюрократичним процедурам, прозорості, закупівлі і так далі. І якраз оцей сигнал про те, що давайте налаштовуватися на довгу стратегію, давайте працювати вже зараз з представниками-виробниками зброї і давайте здійснювати перехід України від радянської зброї на зброю натівського стандарту. Оскільки е, вирішення, умовно, проблеми е, зброї радянського типу, це було коротко, короткострокове рішення зараз, на сьогодні. Але далі, якщо ми переходимо на натівські стандарти, це має бути розуміння цілісності поставок, цілісності того, як ми будемо тренуватися для того, щоб вміти оперувати цією зброєю. І от прямо от в форварді цих, цих ідей стоять наші американські і британські партнери.
А скажіть, будь ласка, чи обговорюють зараз на засіданнях НАТО, і, можливо, ви також присутні, нові якраз виклики? Ви самі сказали про зброю. Зараз Україну постійно атакують іранські безпілотники. Тобто фактично можна говорити, що починається кооперація між Російською Федерацією і Іраном. І плюс, напевно, також НАТО відстежувала ситуацію з так званою частковою мобілізацією в Росії. Ось ці нові виклики, які виникають під час цієї війни, чи є вони зараз в фокусі країн НАТО і чи відомо, наскільки Альянс серйозно готовий реагувати на таке?
Альянс, звичайно, уважно стежить за цими подіями і більше того, лідери Альянсу, з, звичайно, з великих потужних країн, працюють також з іншими країнами. Іноді це дуже непублічна, звичайно, робота, ви собі можете уявити, але для того, щоб великі країни, такі як Індія, Китай, інші, щоб вони не підтримували Росію. І це теж такий дуже, дуже важливий момент працювати як на міжнародних майданчиках, наприклад, зараз в Нью-Йорку в рамках Генеральної асамблеї, так і на двосторонньому рівні, для того, щоб ми якраз обрізали, знаєте, оці от моменти, коли Росія зможе е, заповнити свої прогалини зі зброєю або технологіями з інших країн. Тобто така робота, звичайно, ведеться. І я думаю, що те, що, знаєте, рішення про Анексію окупованих територій підтримала лише Північна Корея. Ну це теж, до речі, показник, знаєте, от вони, союзники Російської Федерації у світі. І тому це не тільки наша робота, це в тому числі і робота наших західних союзників для того, щоб консолідувати підтримку саме навколо України.
Наталія, ви вже довго е, працюєте за кордоном. Е, два питання. Перше – це наскільки зараз змінюється ставлення до України? Ну, звісно, напевно, на початку війни е, було багато українських прапорів в тій же Бельгії, в Брюсселі. Зараз їх менше стає чи ні?
Я побачила, можливо, менше прапорів, ви праві, але так само, що мене, наприклад, ну, більше якби задовольняє, скажімо так, що на перші періоди хаосу, коли, наприклад, багато європейських країн і влада, вони просто не справлялися з такою хвилею, вони не розуміли, як правильно надавати соціальне забезпечення, медичне страхування, що робити з дітьми, які мають у вересні піти в школу, і так далі, і так далі. То тепер, принаймні, коли я спілкуюся з українцями тут, то все менше нарікань на таку систему. Тобто, наприклад, в цій країні влада змогла вийти на певну модель, коли вона надає тимчасове житло тим, хто потребує, страхує людей медичним страхуванням, забезпечує те, щоб діти всі пішли в школу. Наприклад, в багатьох школах є відповідна допомога мовна дітям для адаптації або допомога психолога. Тобто такі речі робляться вже на більш системній основі. Тому що на початку, звичайно, був просто шквал скарг, були величезні черги, люди не розуміли, який умовний, на який умовний пакет вони можуть розраховувати. Тому, можливо, скажімо так, є більше усвідомлення того, що Україні треба системно допомагати. І те, що наші люди, вони готові повернутися додому. Але зараз, в той час, це теж відповідальність європейських країн допомогти жінкам, дітям, літнім людям, для того, щоб вони мали нормальні умови тут існування.
Скажіть, будь ласка, от останнє в мене питання якраз з цього приводу. За чим більше всього ви сумуєте, що полишили в Україні?
Ах, важке питання. Звісно, це, це, це сім'я. Тобто чоловік із сином, так, вони зі мною тут, а, але мій брат служить в Збройних силах України, моя мама залишилася одна. І, звичайно, це такі важкі-важкі моменти. Але скажу відверто, я пропонувала, наприклад, і мамі бути, бути зі мною тут певний час. І знаєте, от це, мабуть, наша така частина менталітету. Ми любимо своє, своїх людей, свою мову, свою країну. Не так дихається, <laughs> не так за кордоном. І, звичайно, люди готові на все, і навіть на ті зараз страждання, які є, аби тільки жити нормально, спокійно в своїй країні. І я думаю, що це наше спільне завдання.
І ось тепер точно останнє запитання. Скажіть, чи впевнені всі, з ким ви спілкуєтесь, що Україна має перемогти? І е, якими словами ви переконуєте тих, хто має в цьому сумнів?
Ви знаєте, ще пару місяців назад я чула багато ем, таких ну, думок, позицій, що Україні не виграти цю війну. І що скільки б ми не опиралися, ми лише продовжуємо свої страждання, були навіть такі цитати, тому що нам не виграти, тому що Росія величезна країна з величезним населенням, з великими запасами зброї, що може протиставити маленька смілива Україна? А знаєте, а тепер після того, як Збройні сили України показали свої успіхи на Харківському напрямі, на Південному напрямі, тепер вже я особливо не переконую. Ви знаєте, наші партнери тепер самі кажуть, що вони повірили в те, що ми можемо перемогти. І можливо, що навіть доля нас визначила, що саме ми можемо протистояти такому, такому сусіду страшному. І плюс, що мене більше всього радує, що від усвідомлення того, що ми можемо перемогти, йде бажання посилювати допомогу. Тому що вони самі сказали, ми інвестуємо, ми допомагаємо, але ми бачимо, що це дає ефект. Зброя стріляє так, як треба. От українські військові, які зараз тренуються, наприклад, в Великобританії, тобто це ж інформація поширюється, ну просто показують надзвичайно високий рівень професіоналізму, креативності, взагалі оцього західного підходу, вміння і саме даже воювати по-західному, по-новому. І от ці моменти, вони, звісно, вони змінили зараз позицію дуже на нашу сторону.
Наталію, бажаю і вам, і собі нашої найшвидшої перемоги. І дуже дякую вам за це інтерв'ю. І дякую вам за вашу роботу.
Дякую, гарного дня.